Сьогодні ми разом будемо шукати істину на програмі «п'ять хвилин для вічності». Вітаю вас! Вести роздуми з вами буду я, ведучий програми Володимир Гриневич. У першому розділі книги Еклезіаста записано слова древнього мудреця Соломона. Повні труду всі речі, людина сказати всього не потрапить, не насититься баченням око і не наповниться слуханням ухо. Що було, воно й буде, і що робилося, буде робитись воно, і немає нічого нового під сонцем. Життя в якійсь мірі втомило Соломона, виснажило його і зробило цинічним. Швидко пролітали роки, і вони взяли своє. Він випробував все – любов, знання, веселощі, радість. Але все ж він не відчув себе щасливим. Навіть пори року здавалися для нього нескінченними. Йому стало відомо про те, що раніше чи пізніше дізнається будь-який учень диявола, що ніякі вигадані сатаною радості і веселощі не можуть задовільнити потреби людського серця. Гріх не є чимось новим. У цьому вже переконалися друзі Лота, що жили в Содомі і Гоморі. І в наші дні відомі ці низькопробні радості. Мойсеєві також довелося зіткнутися з подібними гріхами ще за п'ятнадцять століть до народження Христа. Кожне нове покоління вважає, що їм доведеться зіткнутися з абсолютно новими проблемами і рішеннями. Але вони мають рацію лише частково. Гріх у своїх різних проявах змінює тільки обличчя та інструменти. Цикл людського життя з кожним поколінням поновлюється. Іван, улюблений учень Христа, приставляє сокиру до кореня, коли говорить, бо все, що в світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває.
Немає значення, ким є людина, де вона живе і в яку епоху. Гріх завжди залишається гріхом, і в ньому немає нічого нового. Він все ще продовжує знищувати, грабувати. Він позбавляє людей здорового розуму. Він знищує надію на вічне життя в кінці життєвого шляху. Хіба немає нічого нового? Є щось нове під сонцем для того, хто шукає. У Бога є нове серце, нове життя, нові радості, правдиві обітниці. Тут вже тепер. У нього є нове небо, нова земля, новий будинок, нова вічність для всіх тих, хто бажає її прийняти. Є надія, є допомога, є щастя для всіх, хто обирає прекрасний шлях божественної любові. Скористайтесь цим сьогодні. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, наше серце переповнене слів подяки Тобі за те, що Ти приготував для нас щось найкраще, і це найкраще Ти бажаєш дати нам. Допоможи, Господи, нам дослухатися до Твого святого Слова. Допоможи, Господи, обходити гріх іншою дорогою, а слідувати тією дорогою, яка веде до вічності. Віряємо наше життя, життя наших телеглядачів у Твої святі руки і молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, у Бога є для вас щось найкраще, і Він бажає, щоб ви цим скористались. Нагадую вам, що ми чекаємо ваших листів та дзвінків. Електронну адресу та номери телефонів ви можете побачити на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня. До побачення!